Трохи більше ніж рік тому в нашому місті було розпочато проект, мета якого була в збільшенні співпраці громади та міської влади шляхом створення квартальних комітетів. Серед завдань проекту було залучення громадян до прийняття управлінських рішень та планування соціально важливих програм, запровадження системи індивідуальної участі жителів міста щодо виявлення інформування органів влади в онлайн-режимі про конкретні проблеми. І ось проект завершено. Днями в Палаці Галіцина відбулася конференція, на якій було підведено підсумки цього проекту.
Що було зроблено по удосконаленню органів самоорганізації населення? Були розроблені та затверджені місцеві нормативні акти, а саме положення, типове положення про квартальні комітети, а також по кожному квартальному комітету своє положення. В місті було створено понад двісті і легалізовано понад двісті вуличних комітетів, які були об'єднані в сім квартальних комітетів. Статус, перше, керівників органів самоорганізації населення почав підтверджуватись відповідними посвідченнями представників міської ради, що дає їм право контролювати виконання робіт як комунальними службами, так і подрядчиками на їх територіях. В чому заключалось залучення громадян до місцевого розвитку? Вперше в практиці було застосовано збір пропозицій по квартальним комітетам, а потім ці пропозиції подавалися депутатському корпусу, розглядались на комісіях і тільки після цього включались в план соціально-економічного розвитку. Таким чином нам вдалося отримати більше ста тридцяти заявок від голів вуличних комітетів. Більшість із них була включена у плани соціально-економічного розвитку. І цікаво, що при розгляді на сесії міської ради ці пропозиції майже пройшли на ура, і жодна із таких пропозицій майже не відхилялась, не викликала якихось перепалок. На відміну від того, як це було раніше, коли кожен депутат намагався тягнути ці пропозиції на себе і так далі. Це досить такий елемент співпраці ефективний, і, і ми сподіваємось, він у нас приживеться.
Що стосується прийняття, залучення громадян до прийняття управлінських рішень. На тих же сесіях були присутні представники від квартальних комітетів, і вони мали можливість спостерігати за тим, як депутатський корпус приймав ці пропозиції.
Крім того, в рамках проекту під час квартальних зборів було зроблено презентацію та проведено роз'яснення щодо формування бюджету, його наповнення та виконання, видано та розповсюджено відповідну літературу. З метою індивідуального залучення громадян до виявлення конкретних проблем стосовно розвитку міста була задіяна інтернет-платформа «Відкрите місто».
Коли ми започатковували цей проект в Києві, у фонді «Творчий центр Т Ц К», ми зіткнулися з такою проблемою. Поряд один із фондів «Східна Європа» проводив для п'яти міст пілотний проект «Відкрите місто». Хто з вас заходив, а на превеликий жаль, мало ще користується цим ресурсом, хто з вас заходив на цей ресурс, ви там побачили карту міста, вплоть до кожного будинку, і надану вам можливість завдяки, завдяки цим ресурсам відмітити, ну, такі загально е, недостатки публічного плана, е, які е, міська рада не завжди е, спостерігає і які не завжди можуть оперативно е, вирішуватись. Діючи через програму «Відкрите місто», ви маєте можливість заявити комунальним службам, зробити свою заявку в електронному вигляді, і вона буквально в цей же час попадає на столи відповідальним роботникам, працівникам за виконання тих чи інших положень. Працює вона досить ефективно, проте участь населення в платформі незначна. Ми це пов'язуємо з тим, що відсутні з одного боку міста публічного доступу до інтернет, в зв'язку з тим, що персонал вуличних комітетів – це люди більш такого похилого віку, не всі ще вміють користуватися комп'ютерами, тому дещо активність в освоєнні цієї платформи низькувата. Проте от за дев'ять місяців триста п'ять заявок, із них більша половина була виконана і решта знаходиться на виконанні. Це непоганий результат для нашого міста.
Це досить оперативна і досить ефективна система, і я прямо рекомендую її користуватися. Після п'яти міст зараз в Україні вже добрих півтора і два десятка міст, які користуються цією програмою, причому це переважно міста обласного підпорядкування. Так що нам в цьому плані дещо й повезло.
Також було запроваджено механізм громадського моніторингу, суть якого полягала в тому, що під час кожних зборів квартальних комітетів комунальні служби звітували по кожному мікрорайону про свою роботу на протязі того чи іншого кварталу. Оплата цих робіт залежала від прийняття їх головами вуличних чи будинкових комітетів.
Виконання яких-то робіт підрядних у будинках, на територіях загального користування просто неслися до міського голови і, і підписувались акти виконаних робіт, то зараз, перш чим міський голова підпише акт виконаних робіт, там повинен зробити відмітку голова вуличного комітету і квартального комітету. Це дає е, е, з одного боку право міському голові е, потім сказати, ви бачили, що підписували, тобто перекласти в значній мірі контроль за виконанням роботи на населення. З іншого боку, це значно дисциплінує самих виконавців і, і, і квартальні комітети теж. Я думаю, ця форма досить ефективна і на зборах люди підтверджували цю ефективність.
Все це було зроблено в рамках даного проекту. Однак він мав і мультиплікативний вплив – це зростання ділової і громадської активності мешканців міста шляхом проведення спільних толок, громадських акцій, надання благодійної допомоги учасникам АТО, підтримка місцевих культурно-мистецьких програм, проведення різноманітних фестивалів, розвиток просвіти, навчання депутатів та учасників проекту, сприяння інвестиційної привабливості міста та його твінінгу.
На фоні оцих всіх змін величезна робота проведена по залученню, по створенню промзони в Тростянці, на що вже є офіційне рішення уряду, а також другий напрямок – це розвиток партнерства міст, в тому числі з Польською Народною Республікою. По меншій мірі два міста, з якими у нас вже підписані договори про співпрацю, і третє місто польське також на черзі, яке хотіло б мати з нами стосунки. Платформу «Відкрите місто» міським головою Бой було презентовано в Польщі, і вона отримала Високу оцінку і навіть здивування, оскільки навіть вже в більш розвиненій країні такої системи немає.
По закінченню проекту було зроблено соціологічне дослідження, метою якого було відстеження змін, що відбулися в оцінках населення рівня взаємодії з владою. Як показали ці дослідження, шістдесят три відсотки опитаних мешканців задоволені співпрацею міської влади і громади. У дві тисячі тринадцятому році цей показник відповідав п'ятдесяти чотирьом відсоткам. Відбулися зміни і в джерелах отримання інформації населенням. Порівняно з дві тисячі тринадцятим роком зросла кількість мешканців, які отримують інформацію з місцевих ЗМІ через інтернет, та з'явилося нове джерело отримання інформації – квартальні комітети. Що ж стосовно рівня готовності населення інформувати владу про проблеми розвитку, то спостерігається зменшення порівняно з дві тисячі тринадцятим роком байдужих громадян і в той же час збільшення тих, хто вважає це роботою депутатів та голів вуличних та будинкових комітетів. Відбулися зміни і в адресації, а також в формі звернення громадян. У дві тисячі чотирнадцятому році майже два відсотки опитаних зверталися до квартальних комітетів для вирішення тих чи інших проблем, пов'язаних з розвитком міста. І такий же відсоток опитаних використовували для своїх звернень платформу «Відкрите місто». Майже сімдесят чотири відсотки опитаних погодилися з тим, що міська влада та депутати повинні планувати міський розвиток через співпрацю з головами квартальних комітетів.
Довіра до квартальних комітетів, вона теж значна. Це десь половина населення, які довіряють квартальним комітетам і сподіваються, що вони виконають ті обов'язки, на які на їх покладаються. Це ось та частина, яка довіряє квартальним комітетам. Ця частина частково не довіряють або інші форми вважають більш доцільними. Що стосується доцільності звітування влади перед квартальними комітетами, то вона складає у приватному секторі вісімдесят один процент, в багатоповерховому сімдесят шість майже процентів, тобто цифра досить висока про те, що доцільно, щоб влада звітувала перед квартальними комітетами. Мається на увазі не тільки влада, а й комунальні підприємства. Щодо рекомендованої форми звітування, то е, населення вважає, що такою формою можуть бути зустрічі в мікрорайонах, і це радує, а також звітування через засоби масової інформації. Інші форми, такі як інтернет, Менше вживані. Перед нами стоїть завдання, виходячи з цих матеріалів, які ми маємо, більш активно підготуватися до плану майбутнього року дві тисячі п'ятнадцятого. Ви вже повинні, вуличні комітети, зараз готувати пропозиції, зараз готувати ваші пропозиції по фінансуванню цих заходів. Можливо, слід переглянути персональний комітет деяких вуличних комітетів з тим, щоб привести до такої громадської влади більш активних людей.
Не дивлячись на те, що проект завершився, співпраця між громадою Тростянця і міською владою лише розпочалася і в подальшому продовжиться.
Мені приємно, що ми розпочали таку роботу. Знаєте, до цього мені здавалося, що у нас є налагоджений діалог з громадою. Але коли ми почали цей проект, я зрозуміла, як в принципі мало ми спілкувалися з громадою до цього. І що е, от такі обговорення у кожному квартальному комітеті, а що насправді необхідно зробити протягом року, а потім іще й відзвітувати про те, що зробити, е, це насправді великий, ну, такий тягар, який ми взяли на себе, і я е, більш ніж впевнена, що ми його будемо продовжувати на собі нести. І я говорю не тільки про працівників міської ради, я говорю про вас, голів вуличних комітетів, тому що ви також представники громади. І з вас також люди питають, а що ти там ходив, а що ти там знаєш, що ти там вибив, що ти там, що у нас буде на вулиці робитися, а коли буде робитися, а як якісно буде зроблено і все таке інше. Ви також звітуєте перед своєю вулицею чи будинком про те, що у місті буде зроблено. І цей зв'язок дуже цінний. Мені приємно сьогодні сказати, що на цьому от ця співпраця не закінчується. Що не закінчиться так, що ми завершили проект і все, на цьому збору, збори ми вже проводити не будемо, і питати у вас, що зробити на вашій вулиці, не будемо, звичайно, будемо.
Як зазначають присутні, завдяки проведенню цього проекту було дійсно багато зроблено спільними зусиллями, однак багато чого ще бажано підкоректувати.
Ну, можливо, і не зовсім удачний. По багато вулицях так ремонти, що заплановані, були не зроблені. Наприклад, це ось по нашій вулиці, де я проживаю. Заплановано було ремонт дороги, вона не зроблена. Співпраця така повинна бути на підтримку города.
З позитивної сторони показав, тому що у нас, у нашому мікрорайоні, дуже багато було зроблено за ці півроку.
І я тільки не, не думала, що це по цій програмі, а просто працює служба комунальна і так далі. Но дуже багато зроблено. Так що ми дуже довольні цією роботою, і наші жильці нашого мікрорайону, в частності особисто. Так що будемо працювати далі.
Відносно, відносно продовження, уже не по проєкту, а взагалі співпраці, що ви можете сказати? Хотіли б ви продовжити і в якому напрямку?
Ну, звичайно, хотіли б. Це ж дуже гарно для міста. Менше проблем, заявка і все зроблено на протязі двох тижнів. Це дуже добре. Раніше такого не було.
Даже за це время, що він почав діяти, да, є і, такі сказати, положительні результати у сфері того, що навіть контакти з міськрадою, не те, що там бігати, ті заявки давати, і все те саме. То. І, і тим більше навіть комунальні служби почали реагувати більш, ну, оскільки воно йде, як би сказати, ну, публічно, якщо можна сказати. Якщо я прийшов, допустим, тільки заяву написав, то і так, або побачив, то або не побачив. Чи проконтролював хто чи ні. А так воно наскільки йде, типа, публічно, це саме, да, все-таки і комунальні служби реагують, реагують більш досконало. Ну, звісно, хотілося б ще, я не раз повторяв, що все-таки комунальні служби на що більш оце на виконання того, що нам голова вуличних комітетів дали посвідчення, що ми контролювали, значить, це там підписували все. Ну, буває такі случаї, що приїхав той дядько на машині, висипав, то ще де йому захотілося, да? А голова сидить і нічого не знає, тому що цілий день на вулиці теж не буде стояти і виглядати його. Хоча в міськраді є і телефони, і все остальне, оце таке. Так що будемо надіятися, що буде ще лучше.